Як мистецтво пов'язане з ораторськими навичками? Можна подумати, що мистецтво ніяк не впливає на комунікаційні навички людини, але це не так. Мистецтво відіграє одну з найважливіших ролей у розвитку ораторських навичок. Що таке витвори мистецтва? Це образи, алегорії, аналогії, образні порівняння з темами і проблемами, які люди вирішують, про які говорять. Це образи, які дозволяють нам мислити та пояснювати складні речі. А до того ж, коли людина вивчає мистецтво, вона вивчає ще й художників, стилі, епохи, історію, шляхи розвитку цього мистецтва. Мистецтво часто пов'язане з історичними та політичними процесами. Тому людина таким чином розширює свою ерудицію, кругозір, починає мислити більш масштабно, а саме образи дозволяють їй запам'ятовувати факти краще. І це прямо пов'язано з її цікавістю як співрозмовника. Вона стає цікавою людиною, яка бачить світ під широким кутом. Мистецтво часто пов'язане з іншими сферами, наприклад, з наукою. У Сальвадора Далі є цілий період творчості, пов'язаний з ядерною фізикою. Після атомного бомбардування Хіросіми він захопився атомною фізикою та теорією відносності Айнштайна і створив серію робіт у стилі ядерного містицизму. Тому, вивчаючи мистецтво, ми ще більше розуміємо і знаємо про фізичні відкриття, історичні події, еволюцію розвитку цінностей людства. Це все розвиває філософське мислення, глибоке мислення, розвиває ерудованість, збільшує словниковий запас і розвиває широке бачення світу. Тож цікавтесь мистецтвом та розвивайте в собі мудрого, цікавого оратора, який мотивує, надихає та зацікавлює співрозмовника своїми знаннями.